В Одесі продовжується протистояння муніципальних Ж К С та приватних керуючих компаній, зокрема славнозвісної «Сервіс Плюс», організації, яку пов'язують з екс-заступником мера Дмитром Жеменом. Деякі містяни і досі не знають, хто обслуговує їхні будинки і кому платити кошти. А чи стикалися ви з двома платіжками і чи задоволені якістю надання послуг комунальників?
Стикалися, да. Це був Ж К Х Пересипський і Суворовський. В одному кабінеті прийшло, приходило дві платіжки, і получився борг в людей. Е, платиш Суворовському, присилає до- долг Пере- Пересипський, платиш Пересипському, йде долг Суворовський.
Як вирішували це питання?
Ну, ходили хто як, а в кого ще й висить борг, а хто вирішив, а хто оплатив, щоб відчепитися, щоб рішити проблему. Отак. Сплачувати треба, тому що борг, борг, борг по дому, да, борг по дому. Ну, кожна людина дивиться, що цей борг можна було погасити, можна стабільно платити. Ну, як дивиться, то не робиться, то не робиться, ну за що ж платити?
З двома платіжками не стикалася, але не задоволена обслуговуванням Ж К Х взагалі. Вони нічого не роблять для цього, не ремонтують, навіть елементарно пок- пофарбувати по- парадну чи як Да, да, да. парадну там. Ну, інколи прибирають біля дома, а так все. Криша тече у нас, нікому нічого немає до чого діла. Тому вони не виконують ні, ні на грам нічого.
Сервис Плюс ворвался.
Сервіс Плюс увірвався. Я не знаю, як він увірвався до нас, до Ж К С. І такі гроші дер. При цьому вже ясно було, що ми повернулися до Ж К С і так далі. А вони все одно приносили нам платіжки. У мене здерли півтори тисячі. Приходять і з мене здерли. Я в банку плачу, здерли півтори тисячі, знаючи, що вони ніхто.
Ми проживаємо в Ж К «Сьоме небо», у нас все гаразд з цим.
Какая-то переплата у меня даже есть.
Якась переплата у мене навіть є.
И вот оно висит и висит и висит.
І ось вона висить, висить і висить.
То есть я не знаю, куда обращаться и как обращаться, то есть насчет газа.
Тобто я не знаю, як звертатися і куди звертатися.
Мені платіжки взагалі не приходять, я плачу через Приват двадцять чотири, там все виставляють.
Ну, я можу сказати про наш будинок.
Ну, я могу сказать о нашем доме. У, у центрального входа у нас убрано, а за домом у нас э, просто вообще никто ничего не делает.
Біля центрального входу у нас прибрано, а за будинком у нас просто взагалі нічого не хочуть робити.
Мы сами это делаем.
Ми самі це робимо.
Собираем окурки, мусор, пакеты.
Збираємо недопалки, сміття, пакети, тому що вид з вікна і хочеться вийти на балкон і бачити щось більш-менш симпатичне.
Да, да, потому что вид с окна, то есть хочется выйти на балкон и видеть что-то более-менее симпатичное.
Они вообще страшно все путают.
Вони взагалі страшно все плутають, вішають борги, три рази на день дзвонять.
Вешают э, долги, э, три раза на день звонят: иди заплати борг.
Іди заплати борг, потім розбираєшся, виявляється інші адреси, а я повинна заплатити.
Потом разбираюсь, начинается, оказывается, это другие адреса.
Певно, налякати хочуть.
Я должна заплатить.